Освідчення в коханні на асфальті всього за п'ятсот гривень. Таке оголошення все частіше з'являється в інтернеті. Киянам пропонують скористатися послугами вуличних художників-графістів. Замовляти радять оригінальні привітання або зізнання у коханні просто на асфальті біля будинку. Як це зробити, дізнавалася Яна Іщенко.
Від самого ранку в цьому дворі кипить робота над вітальною листівкою. Її малюють не на картоні, а на асфальті.
Любимая. Давай любимая напиши.
Схожих привітань чи то освідчень на столичному асфальті море. Малюють їх у дворах, перед вікнами будинків, для знайомих і коханих.
Оно все как-то от души идет.
Оно само идет.
А сколько бы взяли за такой рисуночек?
Да сколько? Немного. Бутылку шампанского.
Якщо на таке графіті часу бракує, не біда. Його можна замовити всього за пів тисячі гривень. Такі послуги пропонує чи не кожне івент-агентство. Тим паче обрати й замовити привітання або ж любовне послання можна, не відходячи від комп'ютера, через інтернет. Головне – визначитись, де та що саме писати.
Если буквы тридцать сантиметров, до тридцати сантиметров, как правило, шестьсот гривен. Но в зависимости, в зависимости от срочности и где рисовать.
Сашко розказує, останнім часом таких замовлень побільшало. Людей ціна не зупиняє, навпаки, більшість готова доплачувати за терміновість. Малюють вуличні художники водоемульсійною фарбою або ж крейдою. Перевага, кажуть, в тому, що змити такий напис можна коли завгодно. Стерти напис, зроблений звичайною фарбою на асфальті, набагато простіше, аніж той, що буде написано звичайною фарбою. В управлінні контролю за благоустроєм столиці пояснюють, штрафи за такі привітання є, от тільки порушників на гарячому впіймати практично неможливо.
Зокрема, на фізичних осіб від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень, для юридичних осіб, посадовців, суб'єктів підприємницької діяльності від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень. Дуже важко спіймати за руку е, того порушника благоустрою, який малює на асфальті, так, чи розміщує рекламні оголошення, там, чи якісь розміщує листівки. Тому що це, як правило, проводиться в нічний та вечірній час, коли наші інспектори, ну, на жаль, не працюють.
Випадків, коли вуличних художників штрафували, в управлінні не пригадують. Кажуть, простіше з рекламою на асфальті. Щоб покарати порушника, інспектору достатньо набрати вказаний номер на оголошенні та повідомити фірму про штраф. Яна Іщенко, Олександр Костенніков, Перший національний.